Всім привіт! Е, Сьогодні хочу показати, як я рішив проблему з цим маховиком, ну, з вінцем раніше. А, як я його туди поставив? Бо він, мотоблок в мене маленький, я не знаю, це п'ятерка, напевно. Маховик маленький, вінець взяв самий менший, а він все одно великий виходить. От зараз я вам покажу. Мені прислали другий на заміну, типу, сказали, що цей вже має підійти, але він все одно не підходить. І мені прийшлось вирізати отакий кусок і зменшити його. От, на, от, настільки його прийшлось обрізати і скласти. Ну і зараз цю поставлю, ну це вже трошки. Думав, я думав, що воно зверху чіпляється. Сюди, типу, це замість цієї чашки. А воно виходить, що туди внутрь під маховик ставиться. Це зараз знімемо. І цей. Ну, я вже попробував його, просто напряму кидав провод від акумулятора, він в мене вже заводиться, це мене вже радує. Зараз знімемо, покажу місце сварки, розкажу, як я його зменшив, щоб там зуб хорошо попадав і він там не, не закусювало. Так, сняли ми маховик. От тут місце шва, де, де я говорив. І отак він заліз сюди плотненько. Якраз так вийшло, що я оцей кусочок вирізав, зварив його, і він сюди не залазив. Тобто мені прийшлося його нагрівати. Я його чуть-чуть нагрів і сюди за... застукав. А як його, ну, як його зварював, це отак. От закладав цю з цієї сторони і от таким крокодилом його зжимав, проварив, і так в мене вийшло, що шов, ну тут трошки болгаркою потім поправив зуб, от трошки заліз сюди сваркою. І отак воно вийшло, що зараз, ну, зуб рівний, немає, не закусює, і воно нормально. Тобто шаг витриманий. А от ця вся штука, тобто от, це саме менше, от дивіться, наскільки він великий. Тобто сюди, ну, явно він сюди не підходить. Даже, даже він сюди по, по наружі, по наружі він маленький, а сюди внутрь, де він має бути, на його місце. Я вже навіть думав нести до токара, що він мені тут проточив, ну, з цю сторону.
Закласти і там вже на самому мотоблоку вже перезміщати сам стартер. Але потім подумав, може, ну, так зробити. Тим більше я, я коли заказував, мені сказали, що воно підійде, бо я заказував практично в тих, де я купляв мотоблок. А вони сказали, ну, вони мені прислали цей набор. Він не підійшов, я сказав, що вінець великий. Вони сказали, ми вам пришлемо другий менший. Вони прислали, а він такий самий. І виходить, а як я міряв отак? Приклав, зробив тут меточку. І отак, і отак потихеньку, потихеньку. Прижимав, прижимав, прижимав. І поки не вийшов знов на цю метку. І оцей кусочок вирізав, виходить. В горні я його нагрів. І потихеньку отак по, по чуть-чуть згинав, зігнув, приклав, подивився, що воно отак приставало добре. І так по чуть-чуть згинав, згинав до кінця, ну, вже зігнув, коли вже був круг такий близько. І вже тоді вже його зварював. Зварив, зачистив, нагрів ще раз. Ну як, після того, як я його вигнув, я його ще раз нагрів, закалив, в воду кинув. А потім вже проварив, ще раз нагрів горілкою, ну, вже ручною газовою. І от, і от вже так. Так що у кого є такі маленькі мотоблоки, ну, і хочете зробити ручний старт, я, я вже навіть думав поміняти вообще сам маховик, взяти другий, але ж, я ж кажу, тоді лише появляється проблема, що треба сам генератор, ну, сам стартер, верніше, переносити. Трошки далі його відсовувати, чим, ну, не де його, не, не на штат. А так він получився у мене на штатному місці, на його рідному. І все. Так, зараз ми цю штуку сюди прикрутимо. Як оказалось, вона сюди крутиться. Я щось думав, що вона крутиться з, з цієї сторони. Замість чашки і, і цей. Але воно потім прийшлось мені теж дивитися відео в Ютубі, як воно ставиться. Це ж я його подивився, і воно оказується, що ставиться сюди. Ну і воно тут ще й так гарно стається. Сюди магніт, а цю вже саму проводку туди на, на корпус мотора. Там навіть казали на відео. Ну, щас. Ну да, тут навіть є отвір під провод. Сюди болтик прижимається цей провод, щоб прижати, і сюди його виводиш. Ну, стартер я вже поставив. Що я вже спробував заводити. Все, зараз ми сюди понаходимо болтики, поприкручуємо це все. І вже включимося, коли проводку там ще розкажу трохи.
Так, прикрутив я цю штуку. Цей генератор, так сказати, сюди. Сюди він кріпиться. Тут вони зразу відцентровано все. Сюди магніт. Провод тут перекрутив. Релюшку. Тут теж спеціально є місце під неї, під два болта. Ну, все на фішках. Зразу там китайці все придумали. Тут теж провод іде до цей. Зараз поки так временно накину. Тут теж фішка, ключ. Це поки туди. Ну тут з цього проводу тут все, тут не можна перепутати. Тут кольцо на сюди, кольцо на болт. Це клема сюди, фішка сюди, то через предохранитель. Зараз ставлю генератор, ставлю цей стартер. Ставлю стартер, маховик на місце, потім сюди акумулятор спереді, він в мене тут сюди стає. І тільки лишиться підключити плюс, сюди прикрутити з акумулятора і, і мінус кудись на раму приліпити. Десь, я думаю, знайду місце. І все, і, і потім будемо заводити. Так, закончив я. Прихвалив я трохи китайців. Тут виходить, я прикрутив спочатку цю, а потім воно оказується, що генератор, стартер не мішає йому. Не стартер не стає. Прийшлося на один болт його прикрутити. Ну тут, як я казав, все по фішках. Тут я врем... тимчасово кинув обичний провод на плюс. Так само тут мінус. От тут він прикручений. Потім я його сюди перекручу. Ну, це треба купити клеми, в мене клем немає. І куплю ще теж провода хорошого, ну, сюди. Хоча я вже тільки що пробував заводити, воно вже нормально. Так, а тут, тут ми його стяжкою. Оцей болт, напевно, ми відкрутимо, сюди зробимо якесь кріплення, щоб його там прикріпити. І тут його стяжкою його скрутимо. Сюди його, от тут є заводська петля, я її сюди просунув. Тут і тут поки. І тут ще треба зробити під тримач під ключ. Так, що, заводимо. Заводиться з півоборота. Так, ще, ще раз. Ну, рукою невдобно.
От так от. Тепер він в мене заводиться з ключика. Бо раніше я його заводив перфоратором. Отак я його потягнути не міг. Я от сюди головку туди на гайку і перфоратором його розганяв і так заводив. А тепер вже буде в мене заводитись з цього, з ключами. Ну, тут лишилось знайти камеру, акумулятор перемотати і стяжками це поскручувати, провод поміняти. Ну, тимчасово провод не гріється. Нормально. Завести можна. Все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім до побачення.